Вітаю, мої дорогі! Сьогодні в нашому випуску новин від нових стандартів зв'язку в Україні до проривів у світі штучного інтелекту. Ми поговоримо про Wi-Fi шість E, кінець три G, про нових ШІ-агентів Grammarly, свіжі інтеграції Microsoft і GitHub, а також про оновлення мови Go. Мене все ще звати Сергій Немчинський, і зараз про все розкажу. Україна відкриває шлях до Wi-Fi шість E та готується відмовитися від три G. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка вносить суттєві зміни до розподілу радіочастотного спектру. Одне з головних рішень – виділення діапазону для Wi-Fi шість E. Це означає швидший інтернет, меншу затримку та стабільніше з'єднання, навіть коли підключено багато пристроїв. Тепер сучасні роутери, ноутбуки і смартфони з підтримкою нового стандарту зможуть повноцінно працювати в Україні. Водночас уряд визначив і кінцеву дату роботи технології третього покоління. три G залишатиметься в Україні лише до кінця тридцятого року. Ну, насправді ще достатньо багато часу, але все ж таки. Його частоти поступово вивільнятимуться для розвитку чотири G та п'ять G. При цьому там, де покриття чотири G ще й немає, три G продовжить працювати, доки нова мережа не стане доступною. З дві тисячі двадцять восьмого року в Україні почнуть використовувати додаткові частоти для розвитку чотири G і розгортання повноцінних мереж п'ятого покоління, а також відкриють нові можливості для супутникового зв'язку, що забезпечить надійніше покриття в будь-якому регіоні. У Нацкомісії з електронних комунікацій зазначають, ці зміни – важливий крок на шляху євроінтеграції, і вони гарантують, що українці отримають доступ до сучасних стандартів зв'язку одночасно з громадянами Євросоюзу. Це приємно, що ж тут сказати ще. Ну, ну, стандарти змінюються, це, напевно, класно. Але, знаєте, мене трохи, ну, я не знаю, якось так дивує, три G наче зовсім нещодавно було запроваджено, вже відмовляються. Чи я старий, чи це справді так все швидко рухається? Ладно, не хочу про це думати. Хочеш диктувати правила, а не виконувати чужі? Патерни мікросервісів зроблять з тебе архітектора впливу, а не другорядного розробника. Деталі за першим посиланням в описі.
Grammarly запускає перших ШІ-агентів і готується змінити назву. Про це розповів новий C E O компанії Шишир Міротра в інтерв'ю Forbes Ukraine. Grammarly більше не хоче залишатися лише сервісом перевірки англійського правопису. Нова мета – перетворитися на велику платформу. Всі хочуть бути великою платформою, де працюватиме багато ШІ-агентів. Сьогодні Grammarly інтегрований у сотні тисяч сайтів, а також у мобільне та десктопні застосунки. Цитую: Grammarly – це наш первинний ШІ-агент. Надалі ми додаватимемо ще більше агентів, каже Миротра. Прізвище у нього Миротра. Напевно, якось так. Трохи складно вимовлятися. Компанія називає цю концепцію ШІ-автобаном, де поки що рухається лише одно авто. Але з часом їх стане більше. Наприклад, два. Це від мене. У двадцять п'ятому році Grammarly відкриє платформу для сторонніх агентів і вийде далеко за межі звичної перевірки текстів. А нову назву компанія обіцяє оголосити до кінця року. Сподіваюсь, що вона буде більш влучна, ніж X від Твіттера. Тобто від Ілона Маска замість Твіттера. Все ще не можу звикнути, як на мене, найгірша назва ever. Але ну ладно, сподіваюсь, Grammarly вийде краще. На відміну від ChatGPT, Grammarly не прагне бути окремою платформою. Основна ідея – працювати там, де користувач уже пише чи редагує тексти. У Google Docs, Gmail або навіть у нотатках iPhone. Нагадаю, Grammarly заснували у Києві у дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні продуктом користуються десятки мільйонів людей у всьому світі, але найбільша частина розробки відбувається у столиці України. Ну і ми можемо пишатися своїми співвітчизниками. Погод. Microsoft інтегрувала M C P у Visual Studio, що давно було очікувано. Компанія додала підтримку Model Context Protocol, щоб розробники могли безпосередньо з середовища I D E підключати своїх агентів до інструментів і сервісів, доступних через M C P-сервери. За словами аналітика HyperFrame Research Стефані Вальтер, інтеграція M C P підвищує продуктивність розробників і робить взаємодію з інструментами більш гнучкою. Вона порівняла M C P із універсальним адаптером. Це її цитата. Протокол дозволяє безпечно підключати ШІ-агентів до зовнішніх баз даних, систем відстеження помилок, інфраструктури для тестування чи інструментів розгортання без потреби створювати окремі інтеграції для кожного сервісу. Ну, можна сказати, такий бас.
Вальтер підкреслила, що це особливо цінно для корпоративних користувачів, адже M C P дає змогу поєднувати публічні інновації у сфері ШІ з внутрішніми процесами компанії, не виносячи конфіденційні дані за її межі. Visual Studio підтримує роботу як з локальними, так і з віддаленими M C P-серверами. Налаштування можна виконувати вручну чи за допомогою GitHub Copilot у межах I D E. Крім того, Microsoft додала опцію швидкого встановлення M C P-серверів у один клік без додаткової конфігурації. Для безпеки передбачені політики адміністрування, автентифікацію через S S O, звісно, та OAuth, а також вбудований інтерфейс для керування серверами. На думку Вальтер, завдяки цьому M C P стає доступним і для індивідуальних розробників, і для великих команд, що відкриває шлях до швидкого зростання кількості нових ШІ-орієнтованих інструментів. Втім, експерти попереджують про суттєві ризики. Звісно, куди ж без них. Дослідження компанії Pint, напевно, це так вимовляється, назва у них трохи дивна,
Pint.
яка проаналізувала понад дві сотні конфігурацій M C P, показала, що протокол є вразливим, всі здивувалися, за своєю природою. Його гнучкість дозволяє поєднувати дії між різними плагінами та A P I, але це створює ризик неконтрольованого виконання коду. Дослідники виявили, що навіть один спеціально сформований Slack message або електронний лист можуть автоматично запустити небезпечні процеси у фоновому режимі без участі людини. Повстання машин, все як ми хотіли. Ладно, це, звісно, трохи жарт, але протокол M C P справді здається трохи небезпечним за своєю природою. Все ж таки, я сподіваюся, його якось допілять напільником до більш-менш безпечного стану. Тому що інакше ми вигрібемо просто величезні проблеми в безпеці. Це, напевно, не те, що ми хотіли, да? А враховуючи то, що Ілон Маск продовжує просувати там свої а, нейролінки, то, мабуть, це можна і мозги зжарити. Мені не подобається, коротше, ви зрозуміли. GitHub запустив панель агентів Copilot. Вона дозволяє розробникам делегувати завдання GitHub Copilot та керувати ними з єдиного інтерфейсу. Панель агентів виконує роль центру управління робочими процесами, де можна призначати завдання без необхідності переходити на інші сторінки, стежити за їхнім виконанням та переглядати pull-реквести, створені агентами. Доступ до функції відкривається через нову кнопку Agents у навігаційній панелі, а сама панель працює як легке накладання поверх робочого середовища, дозволяючи передавати нові завдання Copilot та відслідковувати прогрес вже запущених процесів.
Ну, мені здається, що це дуже зручно, але, напевне, комусь знадобиться. За словами GitHub, користувачам достатньо сформулювати мету на природній мові, вибрати потрібний репозиторій, і Copilot зробить все, що від нього вимагають. Знайома історія. Агент працює у фоновому режимі, може виконувати кілька завдань одночасно та надсилає чернетку pull request після завершення. Ну, багато моїх знайомих саме приблизно так працюють. Напевне, їм буде зручно, щоб ті агенти можна було контролювати одразу через I D E, не виконуючи якісь додаткові кліки і не переходячи в інші вікна. Ну, а так, не так вже і багато чого змінилось, як на мене. У Go з'явився новий збирач сміття. Ура! Команда розробників оголосила про випуск версії один двадцять п'ять своєї мови програмування з відкритим кодом. Ну, ви знаєте про мову Go. Оновлення охоплює інструменти, стандартну бібліотеку, компілятор, лінкери, середовище виконання. Однією з ключових новацій став експериментальний збирач сміття. Завдяки оптимізованій роботі з невеликими об'єктами та кращій масштабованості процесора, новинка може суттєво знизити навантаження на систему. Розробники заявляють, що показники коливаються від десяти відсотків до навіть сорока відсотків. Вау! Реліз також усуває помилку компілятора, яка з'явилась ще у Go один двадцять один і могла некоректно відкладати перевірки на nil, через що програми іноді виконувалися неправильно. Також у стандартній бібліотеці з'явився пакет Testing SyncTest, що дозволяє тестувати конкурентний код. Він працює у так званій бульбашці, де час віртуалізований, а функції пакету Time використовують фейковий годинник, який рухається вперед лише тоді, коли всі Go-рутини зупинені. Ну, ви знаєте, якщо ви Go-розробник, якщо ні, вас це не дуже цікавить. Серед інших змін експериментальна реалізація JSON з новими пакетами Encoding JSON V два та Encoding JSON JSON Text. Удосконалення роботи з пам'яттю у компіляторі, підтримка Dwarf версії п'ять для відлагодження, а також нові опції для лінкера. Крім того, команда Go уточнила політику щодо попередньо зібраних інструментів. У дистрибутиві залишаються лише базові бінарні файли. Цікаво, як це вплине на Go-розробників. Якщо ви Go-розробник, напишіть, будь ласка, коментарі, цікаво. Отже, коротко. Світ технологій не стоїть на місці, нові мережі, розумні агенти та інструменти змінюють наше сьогодення, ну, вже зараз. Вибачте за тавтологію. Україна разом з усім світом входить в нову еру розвитку. Люблю вас. Пока. Корабель у порту в безпеці, але кораблі будують не для цього. Вони повинні плавати і робити щось нове. Грейс Хоппер.